Ну і поговоримо про це докладніше з людиною найбільш в цьому питанні обізнаною в нашій гостьовій студії Юрій Власенко, виконавчий директор Укрсвіфту, національної групи членів та користувачів системи SWIFT. Добрий вечір.
Добрий вечір.
От професор фінансів Стенфордського університету Даррел Даффі стверджує, що відключення Росії може паралізувати фінансову систему країни, що, на мій погляд, і робить цю санкцію, чи то пак погрозу її запровадження найбільш дієвою від усіх інших. І от з'являється інформація про те, що це питання навіть не обговорюється, що з позиції замирення агресора досить таки деструктивно. Це інформація Блумберга, а яку інформацію володієте ви як очільник Укрсвіфту?
Ну, по-перше, я хотів сказати, що е, насправді е, це дійсно е, проблема для країни, яка не може користуватися SWIFT, тому що е, SWIFT надає багато зручностей для того, щоб передавати фінансові транзакції е, і робити міжнародні фінансові транзакції, скажімо так. Але те, що стосується е, повного відключення, тобто там якогось колапсу системи, то такого, звичайно, не буде відбуватися, тому що, ну, в принципі, так чи інакше банки користуються іншими системами, вони можуть використовувати телекс для обміну інформацією і інші засоби комунікації. SWIFT, він, якби його перевага перед іншими системами полягає в тому, що це міжнародна система стандартизована, тому, в принципі, китайці можуть розуміти американців, росіян, українців і так далі, тому що це стандартні повідомлення, які передаються цією мережею. Ця мережа захищена, надійна, і в цьому є її перевага перед іншими засобами передачі інформації. Але це не означає, що це єдина система, яка дозволяє передавати фінансову інформацію.
Однак ми знаємо, що, власне, на цю погрозу цієї санкції в Росії реагують найбільш боляче. Ми пам'ятаємо, що ця погроза, погроза саме відключення від СВІФТу була найбільш такою резонансною, болючою, і багато офіційних осіб, включаючи Медведєва, говорили про те, що, мовляв, після цього від війни їх вже нічого не зупинить. Але ви кажете, що повного відключення бути взагалі не може, тобто так навіть не було з Іраном. Яке відключення тоді можливе? І чи розглядають його, за вашою інформацією, на найвищому рівні?
Ні, я просто хотів сказати, що відключення від системи SWIFT може і може відбуватися повне відключення, так само, як це відбулося з Іраном. тридцять два банки іранські були там в один день відключені через те, що проти Ірану були застосовані санкції. Я просто єдине, що хотів сказати, що навіть якщо відбудеться це відключення, то все одно обмін фінансовою інформацією можливий. От єдине, що він просто стає дійсно досить складним і утрудненим. І саме через те, якби є така реакція, скажімо, від офіційних осіб Росії, що дійсно дуже, ну, відносно важко буде обмінюватися цією інформацією, але не неможливо.
А ви б могли нам змалювати оцей, таку картинку цього колапсу? От відключають банки російські від системи SWIFT, що відбувається в наступні години, на наступний день, і яким чином це впливає на е, економіку інших країн, чого і побоюються, власне, на Заході?
Ну, банки все одно будуть обмінюватися інформацією, я ж кажу ще раз.
Але тільки всередині однієї країни.
Ні, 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 ну не обов'язково. Тобто є інші засоби, тобто, розумієте, ну, якби просто треба розуміти, чому система SWIFT взагалі з'явилася у сімдесят третьому році, коли банки міжнародні об'єдналися, вони сказали, вони тоді просто мета була яка? Позбавитися телекса, який є ненадійним і є нестандартизованим засобом обміну інформацією. Але тим не менше, ну, просто я ще за, за, за часів моєї роботи в Банку України у дев'яностому році ми використовували тоді телекс, ключований так, так званий телекс для обміну інформацією. Тобто, в принципі, ну, ця система і на сьогоднішній день працює. Просто я ще раз кажу, для тих обсягів інформації, які, про які ми сьогодні говоримо, які необхідні для міжнародної торгівлі, для підтримання міжнародної торгівлі, для підтримання фінансових транзакцій міжнародних, то, звичайно, що це застарілі засоби інформації, які, ну, не дозволяють там гарно і надійно проводити такий обмін.
Все ж таки, які збитки е, це може спричинити іншим країнам? От, ну, як би це відчула Україна на собі, як е, Британія, США, якщо б в Росії це сталося?
Ну, дивіться, що відбувається на практиці. На практиці українські банки, наприклад, мають з російськими банками, з іншими, з американськими банками, з європейськими банками, з новозеландськими, австралійськими банками, мають кореспондентські відносини. Вся система міжнародних переказів, вона побудована на кореспондентських відносинах. Просто для того, щоб передавати інформацію, коли ти відкриваєш рахунок, наприклад, або робиш операції з своїм кореспондентським рахунком в іншій державі, звичайно, для, для, для цього використовують SWIFT, тому що це дуже зручний засіб, стандартизований, захищений засіб обміну інформацією. Але я ще раз кажу, якщо, наприклад, в Росії буде відключений SWIFT, це означає, що вони, ну, повинні будуть продовжувати обмінюватися інформацією по факсу, по телексу, ну, якимись іншими засобами інформації, ну, так як це зараз робить Іран. От, от десь так.
Ми знаємо, що за е, такий крайній метод виступали і в США, і про це говорив прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон, що е, можливо відключити Росію, якщо е, будуть надалі просуватися російські війська на схід України. Е, водночас маємо інформацію від Блумберга, що це тепер вже не на часі. Е, хотілося б отримати від вас хоч е, якусь нову інформацію, чи є у вас, е, можливо, ви можете нам сказати, які табори, тобто хто підтримує цю ідею, навіть готовий чимось ризикувати, Заради того, щоб зупинити агресію, хто категорично проти? Тобто, чи довіряєте ви цій інформації від Блумбергу, що це вже не станеться?
Ну, по-перше, такої інформації у мене немає. Я не знаю, хто виступає, хто за, хто виступає проти. Єдин...
Ну, Девід Кемерон начебто був за.
Ну, можливо, слухайте, це політичне рішення. Отак само, як з Іраном, це так само санкції були введені, але тобто, такий механізм застосування цих санкцій. Тобто, якщо приймається рішення, скажімо, там, Євросоюзом, Америкою, ну, у випадку з Іраном, якби це був, звичайно, дуже великий тиск з боку Америки на Євросоюз, але фактично, ну, операційно це відбувалося наступним способом, що Євросоюз давав якби свої настанови і рекомендації для Центрального банку Бельгії і для уряду Бельгії. В зв'язку з тим, що SWIFT зареєстрований у Бельгії, то, звичайно, що він мав виконувати настанови Бельгійського центрального банку і бельгійського уряду. Відповідно, він, якби впроваджуючи ці настанови, він відключив Іран. Тобто іншого способу застосування санкцій цих немає. І якщо є політичне рішення, скажімо, дійсно там американ, тобто американське, тобто ну, багато країн об'єдналися разом, вводять ці санкції, і ці санкції якби доводяться до е, центральних органів влади Бельгії, то, звичайно, якби SWIFT сам по собі, він обов'язково виконає це рішення. От. Але просто, щоб ви розуміли, наприклад, він, ну, SWIFT далі продовжує працювати, тобто SWIFT – це міжнародна організація, це кооператив міжнародний, який об'єднує всі банки в світі. Він не є політичним по своїй суті. Він може виконувати якби політичні рішення, як це було у випадку з Іраном, але, звичайно, SWIFT – це просто система передачі інформації.
А чи може не виконувати, якщо от буде таке політичне рішення, чи може е, керівництво системи не виконувати його?
Ну, <laughs> ну, по-перше, дивіться, таких прецедентів не було. Тобто завжди, якби...
Тоді, чи було ефективно, чи була ця санкція ефективною у випадку Ірану?
Ну, <laughs> і, чесно кажучи, я не знаю, мені там важко, я не досліджував це питання, там, наскільки дійсно воно там вплинуло на економіку.
Добре, тоді, тоді таке питання, бо в нас вже небагато часу. Те, що на початку березня е, у SWIFT повідомили, що до ради директорів компанії е, цього року включать і представника Росії, ну там відповідно до того, що збільшилась там е, та кількість, і це, ну, це за, е, е, згідно з правилами. Чи може це вплинути е, якимось чином на рішення е, відключення чи не відключення?
Ніяк.
Ніяк.
Ніяк це не може вплинути, це виключно політичне рішення. Якщо таке рішення буде прийнято, воно буде доведено через Центральний банк Бельгії, через уряд Бельгії до SWIFT, і SWIFT виконає це рішення, незалежно від того, хто у нього є в раді директорів і якби, як будуть далі розвиватися події. Тобто,
Але рекомендувати це може тільки Євросоюз.
ну, звичайно. Ну, я ж кажу, просто, ну, бачите, у нас є прецедент. Так відбулося з Іраном, і, скоріше за все, що так має відбуватися в майбутньому і якби з іншими країнами. Тому тут нема чого вигадувати, якби це процес, який от має йти от, от таким шляхом.
Дякуємо вам дуже, що пояснили нам цю, як працює ця система, як це може бути зроблено. Сподіваємося, що не доведеться цього робити, що сама загроза відключення від цієї системи вже якось справить свій належний вплив на країну-агресора.